Доброго дня, колеги. В своєму виступі я приділю увагу питанню місцю болтових комплектів для будівельних металевих конструкцій в системі технічного регулювання металобудівництва. Наступний слайд, будь ласка. Через 14 місяців в повному обсягі буде задіяні вимоги Закону України про надання будівельної продукції на ринку, яким регламентований європейський стандарт 305-2011, згідно якого болтові комплекти сьогодні будуть визначатись як окремий вид будівельної продукції, що закріплено в постанові Кабінету міністрів 426 про затверджену переліку категорій будівельної продукції. Код категорії 5 – це кріпильні елементи, вироби з'єднань будівельних конструкцій. Тому, відповідно чинного законодавства сьогодні, ця продукція повинна виготовлятися і поставлятися за регламентними технічними специфікаціями. Таким чином, завод, який виробляє цю продукцію, повинен поставляти на ринку відповідно разом з декларацією на цю продукцію. Одночасно, через 14 місяців в повному обсягі запрацює наш стандарт ДСТУ ЕН 1092, який буде єдиним основоположним нормативним документом з виготовлення і монтажу будівельних конструкцій із сталі. Тому два напрямки будівельних конструкцій, таких як болтові комплекти, будуть поставлятися на ринок за ДСТУ 14399, це кріпильні елементи з'єднань будівельних конструкцій з попереднім натягом, це високоміцні болти, а також за ДСТУ ЕН 15048, це болтові комплекти без попереднього натягу. Але і ті, і ті стандарти, це є стандарти під регламентні нормативні документи, які повинні мати декларацію при постачанні своєї продукції. Наступний слайд, будь ласка. На слайді представлені всі 12 стандартів болтових комплектів. Я не буду зупинятися на цих нормативних документах. Я раджу вам з текстами цих документів ознайомитись на сайті Українського центру стального будівництва, розділи проектування, нормативні документи. Уважно ознайомтесь з цими документами. Вони з'явилися тільки 2 місяці тому назад, переклад цих документів. Це нові для нас документи, тому вивчають їх і проектувальники, і фахівці з виготовлення металевих конструкцій, і монтажні організації, які будуть монтувати конструкції з використання цих болтових комплектів. Наступний слайд, будь ласка. Ще наступний слайд.
Давайте розглянути питання вимоги щодо виробників металевих конструкцій і монтажних організацій стосовно використання болтових комплектів. Ну, по-перше, виробник відповідно чинної документації КМ КМД замовляє комплекти для болтових з'єднань. Заводу вигідно мати декларацію від постачальника болтових комплектів для виготовлення конструкції і передачі їх монтажної організації. Але є інше питання, виникає, коли на заводі є запас високоміцних болтів, а декларації на цю продукцію відсутні. То стандарт 1090 дає нам допомогу в вирішенні цього питання. Треба провести іспити існуючих болтових комплектів відповідно за методикою, яка викладена в ДСТУ 1092, скласти протокол за формою, який викладена в 1092, і прикласти до декларації на металеві конструкції, які поставляє завод, який виготовляє ці конструкції. Монтажна організація, яка отримає декларацію від заводу виробника на сталеві конструкції, і плюс декларацію на болтові комплекти або протокол іспиту цих болтових комплектів, після завершення монтажних робіт, відповідно вимоги ДБН А315, таблиця Б3, Б4, Б5, заповняє ці таблиці відповідно технічної документації, прикладуючи декларацію на металеві конструкції і декларацію на болтові комплекти, і передає виконавчу документацію замовнику відповідно вимог чинного нормативного документа. Тому от весь цикл замовлення, отримування, виконання і монтажу болтових комплектів і передачі їх замовникам ми завершили відповідно чинної нормативної бази України. Далі. Ось здесь на слайді наведен приклад декларації на відповідність для бойових комплектів із 9 пунктів. Їх не можна не запам'ятовувати, ви подивитесь, вони викладені в одному з розділів 14399 першої частини. Ви побачите склад цієї декларації, які ви повинні вимагати від завода-постачальника. Нагадую, що болтові комплекти є одна принципова вимога. Болт, гайка і шайби повинні бути виконані одним виробником. Це принципове положення декларації на відповідність для бойових комплектів. Вимагайте цю декларацію від постачальника. Слідуючий слайд.
Це приклад задекларованих показників болтових комплектів. Це в декларації прикладається такий приклад. Це вам приклад на систему HR для болта 10,9, відповідно вимог ДСТУ EN 14399. Якщо у вас відсутня декларація і ви будете проводити іспити в лабораторії, яка має право ці іспити проводити, то лабораторія теж повинна надати задекларовані показників відповідно вимог стандарту 14399-1. Враховуйте цю вимогу. Дякую за увагу.